Вітаю на каналі! Рада новій зустрічі! Сьогодні пропоную приготувати ось такі соковиті, смачні курячі крильця, які ідеально смакують з будь-яким улюбленим соусом. Переходимо до приготування. Вже підготувала всі інгредієнти, а саме курячі крильця, використовую лише плечову частину, соєвий соус, соус барбекю, гірчиця, майонез. До речі, посилання на рецепт домашнього майонезу залишу в описі під відео. Також потрібні будуть мелена солодка паприка, сік апельсину, рослинна олія і сіль за бажанням. До курячих крилиць по черзі додаю всі інгредієнти. Спочатку паприку, потім гірчицю, майонез та соус барбекю. Виливаю соєвий соус, сік апельсину, додаю сіль та все гарно перемішую. Накриваю харчовою плівкою та залишаю промаринуватись орієнтовно на одну годину. Продовжуємо готувати. До крилиць додаю рослинну олію і знов все гарно перемішую. Викладаю крильця в форму для запікання. Залишки соусу теж обов'язково додаю. Час запікання одна година при температурі сто вісімдесят градусів. Орієнтуйтесь на зовнішній вигляд. Крильця мають зарум'янитись. За смаком виходять не гострі, тому їх дуже люблять діти. Дорослі ж смакують додаванням улюблених соусів. Якщо рецепт вам до вподоби, ставте лайки та пишіть коментарі. Буду вдячна за підписку. До нових смачних рецептів!